Добрий день! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій, і сьогоднішнє відео буде про дуже цікаву і корисну функцію. Це змін куту нахилу дзеркал заднього виду, коли ви рухаєтесь назад. І це можна налаштувати просто сидячи в авто, без допомоги Форскана і O B D-адаптера. Просто натиснув пару кнопочок, і все у вас буде класно. Цю функцію ми можемо також налаштувати через Форскан. Ну, вона буде трошки по-іншому працювати. Активуватися вона буде, коли ви вмикаєте задню скорость, у вас будуть дзеркала поворачуватись донизу. Е, то, що ми будемо сьогодні робити, це буде налаштування дзеркал заднього виду і разом з сидінням вашим водійським і кермом. Якщо воно у вас все налаштовується електронно, то ми це все будемо запрограмовувати у пам'ять сидінь. Хочу зауважити, що ця функція буде працювати тільки в тих авто, які мають електронне налаштування сидінь водія та пасажира, також мають пам'ять сидінь. Нагадую, якщо вам відео мої подобаються, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Не забуваємо тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. Ну, а своє дякую ви можете сказати фінансово. Всі дані під відео. Ну що, поїхали. В мене авто має три пам'яті положення водійського сидіння. Я запрограмував перше положення під себе і дзеркало заднього виду в стандартному положенні. Друге запрограмоване під мою дружину, а от третє в мене вільне. І я буду сьогодні програмувати третє положення пам'яті під себе і з кутом нахилу дзеркала заднього виду донизу. Так, щоб було видно бордюр і безпечно можна було рухатись назад. Для того, щоб запам'ятати положення дзеркал донизу і налаштувати сидіння під себе, нам потрібно зробити так. Вмикаємо запалення.
Потім налаштовуємо сидіння під себе, як вам буде зручно. Також, якщо у вас кермо з електронним налаштуванням, виставляєте його під себе. Потім переходимо до налаштувань дзеркала, вмикаємо налаштування лівого дзеркала і виставляємо його донизу. Виставили. Тепер перемикаємо на налаштування правого дзеркала і виставляємо праве дзеркало теж донизу, так, щоб ми бачили добре бордюри. Ну, робите так, як вам зручно. Все. І тепер тиснемо третю кнопку пам'яті і чекаємо сигналу. Все. Ми зберегли в пам'яті положення дзеркал донизу і налаштування сидіння під себе, і керма також. Так, бачимо, так. Дзеркала у нас донизу. Зараз я натисну на першу пам'ять, як в мене було до того запрограмовано. І дзеркала повернуться в нормальне положення. Ліве, праве. Повернулись. І зараз я тисну знов третю пам'ять. Дзеркало опустилось ліве і праве. Ну, також у вас кермо стало в положення, як ви запрограмували, і сидіння водія також само. Тепер у вас є настройка дзеркал донизу і до нормального положення. І ви можете користуватися так, як вам буде зручно. Коли вам потрібно їхати назад і дивитись просто назад, ви вмикаєте перше положення пам'яті. А якщо вам буде потрібно їхати назад і дивитися на бордюр або щось понизу, ви вмикаєте третє положення пам'яті і ваші дзеркала переходять донизу. Я думаю, що це буде набагато легше зробити, ніж гратися з форсканом. На сьогодні все. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним і цікавим. Так що до нових зустрічей. Пока!